Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Це наш хлопчик на ім'я Малиш, якого ми рятували разом з вами. У хлопця був складний перелом задньої лапки. В нього стояла система. Місяць Малиш проживав у ветеринарній клініці під наглядом лікарів, після чого він переїхав на платну перетримку, де і проходив реабілітацію та лікування. Лікування дало свої результати, лапка повністю загоїлась, і, як бачите, Малиш вже дуже добре ходить. Саме тому ми можемо сказати, що реабілітація та лікування Малиша завершені. У нас є декілька варіантів, що ми будемо робити далі. Або ми знаходимо опікуна для Малиша та продовжуємо оплачувати платну перетримку. Або, на жаль, відвозимо Малиша туди, де ми його знайшли. Ми благаємо вас про допомогу для Малиша, адже ми не можемо просто взяти і покинути його. Ми благаємо вас про підтримку для цього гарного хлопчика. Ми благаємо вас бути милосердними. Будь ласка, допоможіть.